Всіх вітаю на своєму каналі. Курячі біточки з ананасом і сиром – чудова ідея святкового столу та сімейної вечері. Готуються швидко, виходять смачні і соковиті. Всі інгредієнти я пропишу під відео. Зараз у мене на столі шістсот грамів курячого фаршу, картопля сто п'ятдесят-двісті грамів і одна середня цибуля. Цибулю я ріжу і перекручу на блендері. Фарш перекладаю в більшу миску. Туди ж перекручену цибульку. На дрібній терці потру картоплю. Віджимаю зайву рідину і теж добавлю до фаршу. Солю, перчу. Добавляю сухий чеснок, можна і свіжий, хто любить. Добавляю одне яйце і добре все перемішаю. Тепер мені потрібен консервований ананас і сир. Сира у мене тут двісті п'ятдесят грамів. Противень застелила пергаментом. З фарша роблю такі кульки. Щоб фарш не прилипав до рук, смащую руки водою. З цієї кількості фарша у мене вийшло шість порцій. Трошечки так придавлюю кожну м'ясну кульку. Зверху викладаю ананас. Дивіться, м'ясо повинно бути по розміру ананасу. Зверху на ананас тертий сир. Сир беріть такий, який вам до смаку. У мене суміш моцарелла і в холодильнику був, не пам'ятаю чесно назву, але підійде любий. Люблю, щоб так гарненька була сирна шапочка. Запікала при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янювання сиру. Мені подобається, коли сир добре підрум'янюється. Хто не любить, держіть в духовці менше часу. Вона ще дуже гаряча. М'яка, ріжеться добре. Подивіться, яка всередині. Приготуйте і ви. Дуже смачна і соковита. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, готуйте з задоволенням.